Український гейткіпер був обраний легкою жертвою, але шокував усю Британію. Уже на битві поглядів Харріс, дивлячись на Довбищенка, не міг стримати сміху і вважав, що це буде легкою прогулянкою. Він бачив у супернику лише низького коротуна, неспроможного навіть дістати його ударом. Адже ним виявився спаринг-партнер Джошуа та Дюбуа Меттью Харріс, який гасить світло будь-кому, кому забажає. Харріс мав п'ять безпрограшних поєдинків, чотири з яких нокаутом. Самовпевнений у собі британець пообіцяв, що відправить спати і українця. Початок поєдинку тільки підтвердив ці очікування. У другому раунді потужним ударом у голову британець відправив Костю в нокдаун. Українець ішов серією з чотирьох поразок, тож усі думали, що це кінець. Але саме цей хлопець всього за одну мить змусив замовкнути всіх своїх хейтерів. Наш боксер не злякався першого нокдауну у своїй професійній кар'єрі та швидко повернув борг британцю, не давши і оком змигнути самовпевненому нахабі, який висміював його зріст. Розлючений українець вколотив у голову мерзотника понад десять акцентованих ударів. Тож рефері був змушений рятувати чемпіона від ще більшого сорому.